Відповідно рішення Ради оборони області, Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при обласній державній адміністрації та виконання плану протиепізоотичної роботи основних інфекційних та паразитарних хвороб на 23 рік, на території Івано-Франківської області планується в другій декаді вересня проводити пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин. Приманки з вакциною будуть розповсюджуватись шляхом наземного розповсюдження на узліссях, узбіччях доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехресних дорогах та на території вирубок. При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять представники Державної служби ветеринарної медицини, спеціалісти Держпродспоживслужби, представники користувачів мисливських угідь, територіальних громад та Національної поліції. Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад, становить на території області 2,5 тисячі кілометрів квадратних. На цій площі буде розповсюджено 62 тисячі 500 доз таких приманок. Дані принади з вакциною придбані за кошти державного бюджету. Кампанія буде проводитись під контролем спеціалістів Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області. Приманка з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром у сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна. Дана принада призначена тільки для споживання диких м'ясоїдних тварин, зокрема лисиці. Під час споживання принада дика тварина прокусує блістер з вакциною, вакцина попадає на слизову оболонку, таким чином здійснюється вакцинація тварини дикої. Крім того, щоб зменшити небезпеку сказу на території області та, зокрема, в Україні в цілому, потрібно проводити комплекс відповідних заходів щодо її профілактики. Перш за все, це потрібно проводити пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин в зв'язку з тим, що вірус збудника сказу є в лисиці, лисиця є основним джерелом збереження вірусу в навколишньому середовищі. Друге, це щорічно проводити профілактичні вакцинації проти сказу домашніх улюбленців, тобто собак і котів. Втретє, органами місцевого самоврядування потрібно впроваджувати програми по боротьбі з безпритульними тваринами. Четверте, користувачі мисливських угідь постійно повинні приводити, регулювати чисельність диких тварин на території своїх угідь до відповідної норми, яка становить 0,5-1 голова лисиці на 1000 гектар угідь.
П'яте, добуті тварини під час регуляції чисельності потрібно доставляти до державних установ ветеринарної медицини для того, щоб проводити лабораторні дослідження на сказ з метою виявлення циркуляції збудника, локації збудника на території нашої області. Прохання до жителів області, якщо вони будуть бачити такі принади, щоб вони їх руками не чіпали, з місця на місце не переносили. Таким чином, дана принада попаде по місцю призначення, так як вона має бути. Бережемо себе та своїх улюбленців від інфекційних захворювань, особливо сказ.